Молдова разом з Україною хочуть відновити патрулювання у Придністровському регіоні. За словами міністра внутрішніх справ Молдови Адріана Ефроса, це завадить схемам ухилянтів незаконно перетинати кордон. Повідомив він, що Молдові майже щотижня доводиться проводити операцію у Придністровському регіоні, щоб затримувати цих чоловіків. І міністр каже, що Кишинів намагається мати тісніший зв'язок з Україною у цьому питанні. Він особисто обговорював відновлення спільного патрулювання з українським колегою. Ну а на Вінниччині чоловікам від 18 до 60 років заборонили наближатися до кордону із Молдовою на відстань до 500 метрів. Повідомляється на сайті правоохоронців. Мова про перебування у місцевості вздовж державного кордону з метою туризму, відпочинку чи рибальства, і при цьому виключення матимуть тільки місцеві жителі при наявності військового квитка або посвідчення офіцера запасу і також документів, що підтверджують право на відстрочку або звільнення від призову на військову службу під час мобілізації. Ну, в принципі, подібні новини ми вже вам оголошували, і маєте розуміти, що прикордонна зона – це прикордонна зона. Так, зараз зі мною на зв'язку Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. По Вінниччині, власне, це щось схоже, що ми з вами розмовляли і по там Закарпатській, Львівській областях. Правильно я розумію, що просто нагадати людям про те, що наближатися до кордону без додаткових погодження і без потреби не варто.
Ні, це трішки інше, ну, практично так, але є ті зміни, які ми з вами до цього проговорювали, зміни, які були внесені в постанову 1147 про прикордонний режим, коли для перебування в прикордонній смузі, а це ширина місцевості вздовж кордону 5 кілометрів, необхідно отримати дозвіл від органу охорони кордону, тобто від прикордонного загону на в'їзд, перебування, проживання і проведення робіт.
Роз'ясніть.
Але відповідно до законодавства органи охорони державного кордону, тобто прикордонні загони, можуть вводити і додаткові режимні обмеження, зважаючи на ту ситуацію, яку вони мають. І по Вінниччині це введені саме додаткові режимні обмеження, які стосуються, якщо їх повністю переглянути, і раджу всім, звісно, з ними ознайомитися, вони не стосуються всієї протяжності кордону в межах відповідальності Могилів-Подільського прикордонного загону, а стосуються окремих територій в межах окремих територіальних громад, де, власне, заборонено чоловікам, за виключенням окремих можливостей, перебувати на території цих територіальних громад в межах прикордоння. Ну і, власне, також визначено дороги, якими можна слідувати в межах цих районів. І все це пов'язано з тим, що На даному напрямку, на території цих територіальних громад фіксується найбільше спроб порушників дістатися до кордону, тому такі режимні обмеження і, власне, введені в цих районах.
Зрозуміло. Тепер щодо от заяви зі сторони Молдови. Я знаю, що у нас кілька років тому був вже досвід спільних патрулювань, і я так розумію, що Молдова зараз говорить про те, що ну, от вони готові їх поновити. Чому, власне, є необхідність патрулювати саме зі сторони території України спільні патрулювання?
Ну, такий досвід є. Молдова не може охороняти свій кордон, перебуваючи на Придністровському сегменті, тому, власне, йде якраз мова про те, що такі спільні патрулювання можуть проводитися по Придністровському сегменту виключно на території України. Ну і зараз якраз обговорюється ця можливість поновлення таких патрулювань.
А ми самі не можемо патрулювати?
Ми, звісно, патрулюємо, але також і Молдова хоче долучитися для того, щоб упереджувати спроби потрапляння порушників на їхню територію, на територію Молдови.
Наскільки в нас взагалі інтенсивно намагаються перетнути кордон саме на цій ділянці, де так зване Придністров'я, невизнана республіка?
Ну, треба розуміти, що спроби незаконного перетину кордону фіксуються по всій протяжності кордону з Молдовою, в тому числі і по Придністровському сегменту, але ми завчасно намагаємося і отримувати таку інформацію. Над цим працюють наші оперативні співробітники для того, щоб викривати схеми ще в той момент, коли такі групи порушників організаторами формуються для того, щоб доставити їх до кордону. Ну і, власне, це також і укріплення кордону в інженерному відношенні, це і пильне несення служби прикордонними нарядами, збільшення кількості прикордонних нарядів для того, щоб завчасно виявляти таких порушників і затримувати. Також ми активно використовуємо і безпілотні літальні апарати, щоб з повітря дивитися за прикордонням, і це вже неодноразово вдавалося робити, викривати порушників, які ще були на підступах до кордону, але вчасно були викриті саме за допомогою безпілотної літальної техніки.
Пане Андрію, сьогодні от буквально було повідомлення від Держприкордонслужби про викриття схеми правоохоронцями щодо там підробки відповідних документів, аби можна було перетинати державний кордон. Власне, чи змінилися якимось чином все-таки схеми для незаконних перетинів кордону і, можливо, не знаю, зменшила кількість бажаючих поплавати у Тисі?
На жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. І найбільше, якщо говорити про зелену ділянку кордону, тобто про місцевість поза межами пунктів пропуску, бо в пунктах пропуску можна легально перетнути кордон, але там порушники, як правило, використовують підробні документи або намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, то зелена ділянка кордону в найбільше спроб, і більшість з них намагаються порушники перетнути по ділянці з Молдовою та Румунією. А схеми як такі, вони не змінилися, тобто є, як правило, організатори, які інструктують порушників, як їм дістатися до кордону, як їм намагатися обманути прикордонників, зазначаючи мету там по своїй подорожі в прикордоння. Один з прикладів – це коли порушники слідували, навіть маючи при собі похоронні вінки, і зазначали, що вони їдуть на поховання своєї бабусі. Це також і організатори, коли вони формують ці групи і намагаються вже з провідником їх доставити до кордону. А по пунктам пропуску це спроби використання підробних документів. Як правило, це документи, начебто видані в територіальних центрах комплектування, тобто військово-облікові документи, або ж документи про багатодітство чи про смерть дружини, адже батько одинаку відповідно до правил перетину кордону надано можливість залишати межі України. І тут зазначу, що по цим всім схемам, навіть якщо ми затримуємо порушників без провідників, тобто без організаторів чи пособників, наші оперативні співробітники фільтрують кожного з них для того, щоб встановити, у який спосіб і з ким вони контактували для такої незаконної подорожі, для того, щоб в подальшому вийти на всю цю схему, вийти на організаторів, вийти на пособників і припинити діяльність цієї злочинної організованої групи. За час воєнного стану загалом наші оперативні підрозділи разом з іншими правоохоронними органами вже припинили діяльність більше 410 таких злочинних груп, які за кошти обіцяли людям сприяння в незаконному перетині кордону. Але треба також розуміти, що ці організатори і ці пособники, їм відверто плювати на життя людей, бо досить часто вони їх намагаються переправити через кордон по важкодоступним гірським місцям або ж через кордон, де він проходить через гірські річки. І спроб, напевно, і не поменшало, і не побільшало, але досить часто такі порушники втрачають своє життя, особливо намагаючись подолати гірську річку.
Тому я закликаю людей не намагатися порушувати державний кордон, бо все рівно ви будете затримані, притягнуті до відповідальності. І треба розуміти, що люди, які у незаконний спосіб намагаються подолати кордон, вони також і фактично зневажають самою Україною, бо вони готові підтримувати ці злочинні організовані групи і платити їм досить великі кошти, там від 3 до 10 тисяч доларів. Краще б вони їх скерували на підтримку сил оборони нашої держави, які дійсно б'ються і перемагають ворога.
На підтримку тієї самої Державної прикордонної служби України, яка також активно бере участь в бойових діях. Але, Андрію, ще буквально малесеньке уточнення. Наскільки часта схема, от якщо брати документи, спроби підробити громадянство?
Досить часто треба розуміти, що люди не те, щоб навіть підробляли громадянство, вони можуть собі отримувати громадянство інших країн і потім при перетині кордону користуватися паспортом іншої держави. Але тут я зазначу, що в нас єдине громадянство України, і якщо людина має громадянство України, то ми його в першу чергу розглядаємо як громадянина України. Навіть спроба виїхати за іншим паспортом – це спроба незаконного перетину кордону. Така особа не пропускається через кордон і притягується до відповідальності.
Дякую вам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, про прикордоння, перш за все, яке у нас із Молдовою іде, тому що, знову ж таки, маємо там проблемну ділянку кордону, всі ми знаємо, яку.